Цього разу презентація буде з двома спікерами, один з яких буде онлайн, щоправда. Це запрошую сюди пану Ярославу Бухонську. Вона є фізіологинею рослин групи компанії B T U Ukraine і її, я так розумію, співавтором, да, спів, співспікером буде пан Михайло Журба, який до нас приєднається онлайн, і він є заступником керівника науково-дослідного відділу з мікробіології Kernel. Будь ласочка, давайте про біо, біо, біопрепарати і секвестрацію якраз С О два. Це дуже важлива тема, що ми можемо там зробити. Дякую.
Та дуже дякую, Ольго, за таку чудову презентацію. Справді вона сьогодні буде гібридна у всіх сенсах. Я почну офлайн, а Михайло продовжить онлайн. І як ми вже сьогодні всі зрозуміли, жоден захід, який присвячений глобальним змінам клімату, будь то КОП в Баку чи ґрунтова конференція в Києві прямо зараз, він не обходиться без питань про вуглець. Тому що, як ми знаємо, є багато різних парникових газів, які є такими драйверами зміни клімату, але саме вуглекислий газ є, має він таку найвищу частку як агент, що спричиняє глобальне потепління. От. І, на жаль, наша планета – це не душна кімната, зменшити вміст вуглекислого газу в повітрі ми не можемо, просто її провітривши. Опції переїзду ми теж не розглядаємо, тому нам треба впроваджувати якісь набагато складніші рішення, щоб з цим впоратися. І глобально, якщо тут дуже узагальнити, то наші дії, вони зводяться до того, наша задача, щоб зменшити, щоб ось той вуглекислий газ, неорганічний вуглець, який міститься в повітрі, його перетворити на органічну речовину біологічного походження і десь її акумулювати. І причому робити це треба швидше, ніж ми цю органіку у вигляді викопного палива спалюємо або втрачаємо в ході деградації ґрунтів. Тобто задача стоїть дуже нетривіально. От. Чому ж ми говоримо саме про ґрунти, так як подивившись на цю схему, ми можемо побачити, що взагалі найбільшим депо вуглецю є океани. Чому не говоримо про океани? Тому що саме на ґрунти у нас є найбільше важелів впливу, саме на них ми можемо повпливати. Що ж у нас відбувається в ґрунті? В ґрунті органічний вуглець зберігається у вигляді органічної речовини ґрунту. І тут є така термінологічна неточність, тому що коли ми чуємо органічна речовина, ми уявляємо собі якусь таку, щось одне. Але е, правда в тому, що до складу органічної речовини ґрунту входять тисячі різних речовин, тисячі різноманітних е, біологічних молекул. Е, що це для нас означає?
Це означає, що така величезна кількість сполук, вони будуть мати різні властивості і вони будуть по-різному реагувати на різні фактори середовища. Наприклад, до цих речовин, що входять до органічної речовини ґрунту, перепрошую за тавтологію, входить, наприклад, гумін. Гумін є надзвичайно стабільною сполукою. І також до органічної речовини ґрунту входить, наприклад, сахароза, яка є сполукою, яка дуже швидко розкладається. Тобто ось ця гетерогенність – це таке дуже важливе питання. І тому, як вже багато спікерів наголошували, є велика проблема моніторингу саме ґрунтового вуглецю, тому що ґрунти, вони самі своєю природою є дуже різнорідними, різні типи ґрунтів, різні типи рослинності, які на них зростають. І тому спрогнозувати, які саме будуть, яка кількість цієї органічної речовини буде входити, які типи різних сполук будуть до неї складатися, дуже складно. Які зміни будуть в часі з цим проходити, що з них буде більш стійким, що з них менш стійким. Стійким – це все надзвичайно складні питання, які потрібно враховувати. Тому для того, щоб оцінити, який у нас буде потік вуглекислого газу, тобто С О два з ґрунту в атмосферу, нам недостатньо просто знати, які в нас є валові запаси вуглецю в ґрунті. Нам потрібно знати, які різні речовини входять до складу органічної речовини ґрунту. Нам потрібно знати, який в них буде час прогнозований перебування в ґрунті, і з цього вже приймати рішення. І тут ми приходимо до такого питання, що в контексті прийняття управлінських рішень щодо оптимізації використання ґрунтів саме як резервуарів вуглецю, було прийнято такий умовний поділ органічної речовини ґрунту на три пули або на три фракції. Що ж це за фракції? Вони називаються лабільний, стабільний і інертний вуглець. Іноді для спрощення також використовують дві категорії, а саме лабільний і стабільний вуглець. Чим же вони відрізняються? Ключова різниця, яка нас цікавить, це час перебування цих сполук у ґрунті. Лабільний вуглець перебуває в ґрунті, тобто до категорії лабільного вуглецю належать всі ті сполуки, які перебувають у ґрунті до трьох років. Три роки – це максимум, тобто це можуть бути сполуки, час життя яких буде години, хвилини, дні, але загалом вони мають нетривале таке життя. Сполуки стабільного вуглецю – це вже ті, які утримуються в ґрунті десять-п'ятнадцять років. Сполуки інертного вуглецю, хоча ми якби розуміємо, що в живій системі нічого на сто відсотків інертного бути не може, але інертний вуглець – це той, що зберігається в ґрунті сотні і навіть тисячі років. Чим же нам цікавий лабільний вуглець, хоча, здавалось би, він в тому ґрунті зберігається недовго?
А тим, що саме лабільний вуглець – це джерело живлення для ґрунтових мікроорганізмів. І що у нас відбувається, коли в ґрунтах лабільного вуглецю не вистачає? Відбувається ситуація, яка спостерігається після розорювання цілини. Ми знаємо, що після розорювання цілини декілька років ми маємо високу врожайність, далі вона різко знижується. Яка цьому є біологічна передумова? Після розорювання мікроорганізми ґрунту активно починають розкладати лабільний вуглець ґрунту, вони ним активно живляться, але ці запаси швидко виснажуються, проходить декілька років, їх не залишається, різко падає мікробіологічна активність ґрунту, починає руйнуватися той стабільний вуглець, який мав би залишатися в ґрунті сотні тисяч років, і ми бачимо дуже різке зниження врожайності і продуктивності на таких ґрунтах. Тобто дуже важливим завданням землекористування є не втрачати цей лабільний вуглець і підтримувати його достатню кількість, тому що саме він забезпечує мікробіологічну активність ґрунтів. Як же не втрачати стабільний вуглець ґрунту? Його потрібно ізолювати від діяльності мікроорганізмів і тих ферментів, які будуть його розкладати. Його потрібно ізолювати від кисню. Це відбувається завдяки його сорбції на мінеральних частинках ґрунту і також завдяки утворенню мікроагрегатів. І тут теж такий цікавий момент, що для утворення мікроагрегатів потрібні мікроорганізми, тому що саме за рахунок біополімерів мікроорганізмів, це такий як біологічний клей, який склеює між собою мікроагрегати ґрунту, утворюючи більші структури, в яких утворюється безкисневе середовище і в яких стабільний вуглець ґрунту, він буде надовго захищений від деградації. Таким чином, ми можемо сказати, що мікроорганізми нам необхідні не тільки для безпосереднього розкладання рослинних решток і переведення їх в органічну речовину, а й також мікроорганізми утворюють ті мікроагрегати, ті структурки, які в ґрунті будуть захищати сполуки вуглецю від розкладання, і також будуть сприяти утворенню капілярної структури ґрунту, і по капілярам буде переміщуватися органічна речовина ґрунту, відкладатися в глибших шарах, буде створюватися ефективне таке депо вуглецю. От. А про е, сільськогосподарські практики, які сприяють покращенню здоров'я ґрунту, підвищенню його родючості і реальні бізнес-кейси, як це вже працює і не перший рік у компанії Kernel, я запрошую свого ко-спікера Михайла Журбу.
Так, є пан Михайло у нас на зв'язочку. Чи є зв'язок з ним? А, будь ласка, можемо його підключити. Так, є, бачимо. Будь ласка, пане Михайло, ви...
А ми вас не чуємо.
Михайло, включіть мікрофон, будь ласка.
Ми вас не чуємо, звук. Щось дуже тихо десь там.
Так, так. Мабуть, не включив просто звук. Зараз як чутно? Нормально?
Да, є.
Супер.
Ага. Так, супер. Ярослава дійсно дуже гарно підготувалась в плані теоретично і розповіла про ці... Ага, я себе чую, що там на задньому фоні. Щось зі звуком. О, так, так, так краще. Е, так, вітаю, колеги, дякую е, ну, всіх присутніх, хто підключився онлайн, офлайн, і тому хочу е, продемонструвати наші дослідження. Е, так, е, давайте повернемось ще на початок. Ну, добре, давайте з цього слайду почнемо. Е, хочу сказати, що в компанії Kernel ми працюємо е, з компанією B T U дуже давно, використовуємо їхні е, біопрепарати, е, в основному такі препарати, як Екостерн. Е, ми його використовуємо як деструктор, але він має також і біофунгіцидні властивості. Е, тому ми вносимо, в принципі, цей препарат на всі площі, як екостерн бактеріальний, так і екостерн триходермін. І тому е, суть цього досліду, так, схема, яка була представлена на слайді, полягає в тому, щоб подивитись, як саме відбуваються процеси мінералізації органічних решток, які в нас знаходяться в ґрунті. І сам дослід ми проводили ще з дев'ятнадцятого року, тобто вже п'ятий рік проходить це дослідження. Як ви бачите на схемі, тут представлений у нас є просто контроль, так, є КАС, є екостерн класичний, екостерн триходерма і, відповідно, комбінація екостерн бактеріальний з екостерном триходерміном. І цікаво, що є ще варіанти зі збільшеною нормою екостерну в десять разів. Ну, до них ми повернемось далі. Так, наступний слайд. Угу. В принципі, Ярослава дуже гарно розповіла про сам вуглець, так, і тому я зупинятись детально на цьому не буду, лише хочу ось нагадати ще раз, що, що саме лабільний вуглець – це <clears throat> якби динамічний показник, і його збільшення демонструє направленість процесів гуміфікації органічної речовини, тобто переходу більш в складні високомолекулярні сполуки, з чого саме складається органічна речовина, відповідно наш гумус. Для цього ми обрали саме лабільний вуглець, бо він є більш динамічним, і ми по ньому можемо прослідкувати, як відбуваються процеси мінералізації. До цього ми е, визначали лише органічну речовину та гумус, і по ньому ми, в принципі, нічого не побачили, ніяких змін. І, відповідно, ще був такий мікробіологічний показник, як коефіцієнт трансформації органічної речовини. Тобто підвищення даного показника нам буде свідчити про, знову ж таки, направленість мікробіологічних процесів в ґрунті і перевагу синтезу органічної речовини над її мінералізацією, тобто дегуміфікацією. Так, давайте далі.
Ось на слайді ви можете побачити дані, це дані вже за двадцять третій рік одного року, так, дослідження. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас лабільний вуглець зростає в варіантах з використанням біодеструкторів, і особливо цікаво, що у нас, ось, наприклад, є варіант екостерн триходерма кілограм, так, та екостерн десять кілограмів. І ми майже, ну, суттєвої різниці не бачимо. З цього можемо зробити висновок, що збільшені норми в десять разів вони є неефективними, так як з економічної, так і з екологічної точки зору. Тобто природа, в принципі, регулює баланс і, відповідно, достатньо вносити кілограма триходерми для певного ефекту. Далі. Далі на слайді представлені результати трьохрічних вже досліджень, які ми проводимо на нашому досліді. Ще забув сказати, що даний дослід, тобто ми ті ж самі варіанти вносимо кожен рік. І, відповідно, в монокультурі вирощуємо тільки кукурудзу. Тут дані досить цікаві, тому що ми побачили, що саме по лабільному вуглецю, так, у нас е, йде накопичення, е, відсоток накопичення органічної речовини, саме лабільної е, органічної речовини. Е, там можна назл-, е, далі класнути, буде прибавка, е, там анімація. Так, тут нуль цілих одинадцять відсотків і наступний прибавка е, нуль цілих вісімнадцять відсотків. Тобто ми бачимо, що це вже дані трьох років досліджень. Е, так, далі. І, до речі, по цим даним ми разом з компанією B T U зробили спільну публікацію, яку також опублікували, і тобто це вже дані <laughs> наукової статті. Далі, як я попередньо казав, ми визначали мікробіологічні показники. І ми бачимо, що коефіцієнт трансформації органічної речовини також зростає у варіантах з використанням як екостерну класичного, так і еталонного варіанту, екостерн бактеріальний плюс екостерн триходерма порівнюючи до контрольного варіанту, що й підтверджує дані агрохімічних показників. Далі. І нам цікаво також було подивитись, як саме розвиваються гриби роду триходерма, так і порівнюючи до контролю. Звичайно, ви можете бачити, що в контролі є в нас триходерма, оскільки в ґрунтах є аборигенна триходерма, і коли ми вносимо додатково КАС, ми можемо бачити розвиток цієї ж триходерми. А в варіанті з внесенням саме безпосередньо триходерми і екостерно-бактеріального ми бачимо більше зростання, так, в порівнянні до контрольного варіанту. Опосередковано з цього можна зробити висновок, що даний біоагент приживається все ж таки. Далі.
А. Вже, мабуть, ви чули так про компанію Biotrex та індекс біологічного здоров'я ґрунту. Досить цікавий метод, нам він сподобався. В принципі, він нам демонструє, чим вищий даний показник, так, тим більш, більш різноманітніший ґрунт на мікроорганізми і більш активний. Даний показник, він доповнює наші дані, які ми отримали, агрохімічні багаторічні дані, так і мікробіологічні. Тобто, ну, можна сказати, що даний показник, він підсумовує наші отримані дані. І цікаво, що все ж таки є певні рекомендації. Тобто, якщо цей показник буде менший, так, то треба змінювати або технології ґрунтообробки, або внесення добрив, зниження рівню пестицидів і так далі. Так, і далі на слайді ми можемо бачити вже результати оцінки за методом Biotrex. Тобто, що ми бачимо? Що контрольний варіант, він менший на індекс екофізіологічного різноманіття, а варіанти з внесенням вже бактеріальних препаратів, вони зростають. І це достатньо високий рівень, в принципі, для того, що у нас відбуваються процеси мінералізації органічних решток і ґрунтові мікроорганізми, в тому числі з наших біологічних препаратів, вони приживаються, працюють і виконують свої функції. Так, і далі, мабуть, вже все. Так, дякую за увагу.
Саме так.
Якщо якісь питання будуть, то будь ласка.
Да.